Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Христос Воскрес! Це «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Вітаємо вас, шановні слухачі. Знову раді зустрічі з вами. Сьогодні передачу «Цікаво про складне» проведе для вас Taras Babenchuk. Отця Андрія з нами сьогодні немає, на жаль. Він поїхав до Люрду на військову прощу разом з Академією сухопутних військ, з курсантами, де наш отець Андрій здійснює також служіння. Передаємо йому вітання віртуально, аж десь він є на дорозі якраз до цієї святині. Буде за нас молитися і просити Богородицю ласк для нас всіх і для вас також, шановні слухачі. Але ми сьогодні, навіть, можливо, без отця Андрія, спробуємо зробити передачу, тим не менше, знову ж таки, цікавою, і будемо говорити і про складне, але також про однозначно цікаве. Є така одна цікава дата. У Володимирській тюрмі в Радянському Союзі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, першого травня, помер блаженний Климентій Шептицький, архимандрит студитів, брат митрополита Андрея Шептицького. Дуже цікава особистість, про яку ми так поверхово знаємо. Я думаю, багато людей чули про нього. Він є проголошений блаженним у нашій церкві греко-католицькій у дві тисячі першому році. Знаємо його прізвище, воно є досить відоме, але ми, напевно, дуже багато ще про нього і не знаємо, про цю особу, про отця Климентія Шептицького. Тому сьогодні ми запросили до нас на передачу пані Світлану Гуркіну, виконавчого директора Інституту історії церкви при Католицькому університеті у Львові, кандидата історичних наук, викладача. І будемо, для того, власне, ми запросили пані Світлану, щоб поговорити трохи більше про постать отця Климентія Шептицького і про його роль у боротьбі за право на існування Української греко-католицької церкви. Пані Світлано, вітаємо вас.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес. І е, тільки нашим слухачам нагадаю, що е, наша сторінка у Фейсбуці чекає на вас, «Цікаво про складне». І е, там ви знайдете подкасти наших передач попередніх, всі наші випуски, музику від наших гостей. Пишіть нам також на пошту складне равлик джмейл крапка ком. Пані Світлано, е, ми сьогодні дійсно говоримо про таку дуже неординарну особу, дуже цікаву. Е, Достатньо тільки сказати, що отець Климентій е, пішов фактично шляхом свого брата митрополита Андрея Шептицького. Так? Він був з родини з Польщиної, він в певний момент, як і його брат, вирішив стати монахом східного обряду, так, ченцем і священником у східному обряді і служити для Української греко-католицької церкви. Яке, от, якщо так в двох словах, яке значення мав отець Климентій Шептицький для свого брата митрополита Андрея, і, і яка, от, якщо можна коротко, яка би характеристика найбільше підійшла до його особистості?
Звичайно, так як ви і сказали, Климентій Шептицький, можна сказати, він якби пішов слідами свого старшого брата Романа, який пізніше став монахом-васильянином і відомим вже всім нам сьогодні в двадцять першому столітті як митрополит Андрей Шептицький. Світське ім'я Климентія Шептицького було Казимир, і він був надзвичайно обдарований, так як його старший брат Роман, і він, напевне, знають наші слухачі, що він був доктором юриспруденції, він закінчив престижний Краківський університет, здійснював блискучу кар'єру, але все-таки оцей приклад брата, він його потягав, і він якби за такою порадою свого брата вирішив піти спочатку він у Боснії, був трошечки на таких якби студіях, можна сказати, в монахів-студитів, а ще перед тим він був певний час жив в монастирі бенедиктинців, якби переглядався до цього нового способу життя. І саме Климентій Шептицький був тим, хто з допомогою свого брата Андрея відновлював східне монашество, студійне монашество згідно уставу і дуже багато цьому присвятив. А що стосується вашого питання, то вже з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли митрополит Андрей Шептицький був досить тяжко хворий, не міг ходити, то Климентій Шептицький переїжджає до митрополичих палат, і з того часу він стає, можна так сказати, дуже близьким дорадником і правою рукою митрополита Андрея. І саме він був тим, хто вже коли помер митрополит Андрей Шептицький першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, хто заряджав похороном і якби, ну, залишився таким дуже авторитетним священником, можна сказати, батьком таким своєрідним для греко-католицького клиру.
Пані Світлано, ми, власне, сьогодні нашу передачу, напевно, зосередимо найкраще на, власне, тих роках, коли греко-католицька церква переживала не найкращі часи, так, після смерті митрополита Андрея Шептицького. Знаємо всі, що радянська влада приклала максимум зусиль, щоб церкву зліквідувати, і про це ми сьогодні трошки поговоримо. І е, отець Климентій Шептицький, як брат митрополита Андрея, старався всяко цьому протидіяти. Так? І е, скажіть, будь ласка, от е, як склалася доля отця Климентія е, після смерті митрополита Андрея Шептицького?
Угу. Після, як я вже згадувала, смерті митрополита Андрея, майже до в осені сорок п'ятого року Климентій Шептицький залишався у Львові, але перед тим він ще мав в своєму житті, можна так сказати, таку певну пригоду. Тобто він очолив делегацію офіційну Української греко-католицької церкви до Києва і до Москви, до вищих радянських органів влади. Ця поїздка була організована, якби, і склад делегації ще попередньо за життя митрополита Андрея Шептицького і на вимогу влади. Але сама якби вже делегація змогла виїхати аж в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Слід сказати, що в цей час Климентій вже мав сімдесят п'ять років і поважний вік, тобто навіть в архівних документах є довідка від лікаря на те, що він може їхати, і певний навіть є приписи, чим він мав би харчуватися, тому що в нього, очевидно, це був все ще військовий час, тобто були і перешкоди в подорожах, і дуже був брак продуктів, тобто голодні ще роки були, досить тяжко було <laughs> не тільки, скажімо, тут в Галичині, але взагалі в цілій Європі, де все ще лунали канонади війни. І от, власне, зважується Климентій на цю поїздку і очолює цю делегацію якби з благословення Йосипа Сліпого митрополита, з тим, що має на меті якби чотири речі. І перше, те, він хотів особисто в Москві передати Йосипу Сталіну особистого листа митрополита Андрея, і також віз він з собою серед тих якби пакету документів так само і лист Йосипа Сліпого про те, що помер митрополит Андрей Шептицький, і він перебрав владу, і цей лист саме з Москви був надісланий до Ватикану. Правда, дійшов він вже туди, <laughs> коли вже було арештовано митрополита Йосипа Сліпого, тобто досить такий довгий час, але так.
Я перепрошую, пані Світлано, бо дуже цікавий є справді цей момент, оцей лист Андрея Шептицького до Сталіна, так? Чи щось відомо про зміст цього листа і, і, для, і для чого він, власне, був написаний?
Mm. Ну, дуже такі якби загальні речі, тобто самого, на жаль, <laughs> тексту листа я не бачила, <laughs> тобто не можу казати, е, не знаю, можливо, є в архівах в Росії, на жаль, не бачила, та.
Ні, а взагалі, чи він, чи він зберігся, взагалі щось таке існує, чи невідомо наразі? Ясно. Ага. А, ясно. Ну, та, до яких, до яких тяжко знайти доступ, як, як дуже часто буває, так.
Ну, московські дослідники мають, зрештою, доступ, і багато вже є опубліковано, але, на жаль, я ще на сам текст опублікований не натрапляла.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ясно. Ну, дуже цікаво буде дійсно колись подивитися на це.
Угу.
Добре, перепрошую, бо вас перебив, так?
Та-та, ні, нічого. Отже, це перша мета – це передати ці листи обидва. Тоді друга е, мета, з якою він їхав, це щоб було представлення тих вимог і особливостей, в яких жила греко-католицька церква, і щоб ці вимоги представити якби радянському уряду і, відповідно, вимагати, щоб все-таки вони були дотримані. І якби основою для цього такого меморандуму, можна сказати, своєрідного, за підписом митрополита Йосипа Сліпого, це був конкордат з Польщею тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. І є такі згадки в джерелах, що коли побачили текст цього меморандуму римо-католицькі священики, то, зокрема, отець Леопольд Браун, який був духівником американського посольства в Москві, то він сказав, от які вимоги правильні, ніхто ще якби на таке не наважувався. Митрополит Йосип молодець, що він таке поставив. Крім того, якби третя така мета поїздки Климентія – це було з'ясувати, які ж є справжні реалії радянської релігійної політики, тому що знаємо, що вона якби назовні виглядала досить таки привабливо, і було відновлено Московський патріархат в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, і якби йшла церква на поступки, точніше, держава <laughs> йшла церкві на поступки.
Церкві на поступки, так.
Та. І, власне, так само, коли радянська влада прийшла в, влітку сорок четвертого року в Галичину, в Західну Україну, в Закарпаття, теж ніби такі спочатку були досить так толерантні стосунки, і здавалося, що от, можливо, все, все буде добре. Але чи справді так було? Тобто це була ще така якби мета для Климентія Шептицького, щоб це з'ясувати в Москві.
Я перепрошую, тобто чи можемо ми сказати, що фактично та делегація, в яку очолив отець Климентій Шептицький, яка їхала до Москви, вони, в принципі, зовсім могли вірити і сподіватися те, що це спілкування з радянською владою, через це спілкування з радянською владою вони зможуть зберегти греко-католицьку церкву, тобто, що церква зможе існувати в Радянському Союзі, так?
Так. Так, абсолютно. І, власне, якби парадокс полягав в тому, що якби представники радянської влади у Львові запевняли і Йосипа Сліпого, і так само членів делегації, що саме так і буде. Тобто ви просто поїдьте, представте, і тоді все буде добре. Тобто був такий стан, якби, ну, ще невизначеності до, до кінця, що робити з греко-католицькою церквою, і були такі, якби, як показав дійсність, в Москві були спроби використати авторитет церкви для того, щоб стишити тут збройний опір проти радянської влади, який чинили загони ОУН-УПА.
Угу, зрозуміло.
От, тобто це була якби така мета. Ну і четверте, це для Климентія було також дуже важливо, щоб з'ясувати обставини і особливості душпастирювання в Радянському Союзі. Бо, в принципі, на цей час фактично, як я сказала, структури Російської православної церкви були відновлені, але дуже багато і єпископів, і священників православних все ще перебували по таборах як вороги народу. Тобто і відновлення храмів ще йшло дуже-дуже повільно. Отже, такі речі. А для Климентія це оцей четвертий останній якби, пункт був важливий для тим, що він ще в тридцять дев'ятому році був головою Українського католицького інституту церковного з'єднання імені митрополита Руцького, який мав, власне, працювати над справою церковної єдності.
Угу.
І, крім того, в тому ж таки тридцять дев'ятому році, наприкінці, митрополит Андрей Шептицький, скориставшись своїми повноваженнями, які він мав з тисяча дев'ятсот сьомого року, він створив чотири екзархати на території Радянського Союзу, і Климентій Шептицький був призначений екзархом Росії та Сибіру.
Угу. Тобто також та
Коли вже починали та депортовувати перших галичан, і тобто це був якби такий дуже живий інтерес, можна сказати, такий та душпастерський.
з канонічної точки зору також та що робити і як би так.
Так, так.
Е, нагадаю нашим слухачам, що це програма «Цікаво про складне». Ми говоримо сьогодні про особу Климентія Шептицького, про аспект брата рідного митрополита Андрея, про аспект його життя, який стосується саме років середини сорокових років і боротьбу і його діяльність у збереженні Української греко-католицької церкви вже після смерті митрополита Андрея. З нами розмовляє пані Світлана Гуркіна, виконавчий директор Інституту історії церкви Українського католицького університету. Пані Світлано, як пройшли переговори в Москві? Так? Тобто, чим закінчилися, чи як зустріли наших представників греко-католицької церкви в Москві і які результати цих переговорів насправді, які вони були в результаті?
Отже, зустріли їх на дуже високому рівні, можна так сказати. Вони мали дві зустрічі з головою Ради у справах релігійних культів при Раднаркомі ес ер ес ер Іваном Полянським, який, крім того, що виконував якби таку світську мав посаду, так, голови Ради, він так само був офіцером органів держбезпеки. І, відповідно, всі розмови з Іваном Полянським стенографувалися, були поселені члени делегації, а слід сказати, що крім Климентія Шептицького входили до того складу так само отець Гавриїл Костельник, пресвітер, якого ще в тридцять дев'ятому сорок перших роках радянська влада якби так планувала на лідера руху, на відрив греко-католицької церкви від Риму, і, власне, вважали, що оскільки він був відомий такими своїми якби просхідними, антипапськими, можна сказати, висловлюваннями, що він очолить цей рух, і що зрештою і сталося. І крім них так само був отець Іван Котів, який був львівським священником при соборі Святого Юра, так само був капеланом у Лічниці, і як перекладач був Григорій Будзінський студит, бо Ані Климентій Шептицький, ані інші члени делегації, крім Григорія Будзінського, не знали російської мови. Тобто це був ще одна така ще була перешкода для спілкування.
Ага. Цікаво, дійсно, так.
Так, і е, ці зустрічі е, пройшли, можна сказати, досить так гарно, і все їм пообіцяли, те, що могли пообіцяти в межах законодавства, але на письмі нічого не сказали.
Угу.
І е, в газеті було навіть повідомлення про те, що відбулося оця, ніби були члени делегації, але що саме цікаве, це те, що, в принципі, е, зустрілися е, поза, можна так сказати, чергово члени делегації також з,
Священником цікавим, так? Я так розумію, з, з, Рим, з римокатолицьким.
з римокатолицьким, та про якого я згадувала, Леопольдом Брауном, тобто це були зустрічі архимандрита Климентія з ним.
Так.
І так само була зорганізована вже владою зустріч, як казали, з генералами між тими двома зустрічами з Полянським. Отже, так звані генерали Червоної армії, які себе відрекомендували як Іванов, Лебедєв і Сергєєв. Насправді це були високопоставлені чиновники Комітету державної безпеки Федотов, Леонтьєв і Судоплатов.
Угу.
Останній був відомий і є відомий тим, що залишив свої спомини, очолював диверсійну роботу і був тим, хто організував вбивство єпископа Мукачівського Теодора Ромжі. Тобто він якби керував цією операцією.
Угу.
І, власне, під час цієї зустрічі в Москві з тими генералами так званими йшла мова про те, що церква повинна забезпечити, власне, припинення цього збройного опору загонів УПА.
Ага, тобто фактично через цю зустріч московська влада, ка ге бе хотіли якби, щоб знизити активність УПА і інших також загонів і ОУН на території Західної України, так?
Ну, вони хотіли використати церкву, її авторитет серед місцевого населення західноукраїнських областей для того, так, щоб...
Через використати. Угу. Так, але тим не менше про збереження, про те, що вони збираються зробити з церквою, вони не говорили і нічого їм не сказали. Тобто фактично вони їхали сповненими навіть якоїсь долі надії на те, що, можливо, церква буде існувати, що все буде в порядку.
Е, абсолютно. В принципі, ще навіть вже коли вийшла стаття Галана в, на початку квітня сорок шостого року, то все ще до кінця якби не вірили, що будуть арешти.
Угу.
Хоча митрополит Йосип Сліпий відчував це, і він призначив чотирьох адміністраторів, які мали очолити церкву. Тобто були такі відчуття. Добре, але це ми вже...
Мусимо перерватися на секунду, бо в нас є традиційна рубрика «Музика від гостя».
Та.
Сьогодні пані Світлана також прийшла зі своєю музикою. Пані Світлано, що це за така пісня і е, хто її буде виконувати?
Отже, це є пісня італійською мовою Адріано Челентано і Пасі ке фачамо.
Ага, добре. А чому ви саме цю пісню вибрали?
Я дуже люблю італійську мову, і в цій пісні дуже такі глибокі слова. Отже, «I passi che facciamo» означає, куди ми прямуємо, якби кроки, які ми здійснюємо, в якому напрямку йдемо.
Угу.
І як, яке це має, який це має вплив на нас. Що?
Ну, дуже цікаво. Слухаємо пісню від Адріано Челентано в програмі «Цікаво про складне». І е, повертаємося буквально за кілька хвилин і продовжуємо розмову е, з пані Світланою Гуркіною.
Дякую.
Nessuno sa il principio, nessuno sa il futuro, oscuro come l'ombra contro un muro, arresa e consumata, ridotta ad un bisbiglio, la voce di una donna, la foto di suo figlio caduto in uno spasimo, rapito al suo cammino, spezzato dentro un piatto, pane e vino. Dove portano i passi che facciamo? Dove portano i passi che seguiamo? Nessuno sa il principio, nessuno sa la fine. Guardar marcire i frutti per masticare spine nel buio delle viscere, il morso del dolore per gli occhi di un bambino cresciuto nel rancore, lasciato solo al bivio, trovato dal destino. Chi carica il cannone, chi scappa nel mirino. Dove portano i passi che facciamo? Dove portano i passi che seguiamo?
Повертаємося до студії Львівського радіо і програма «Цікаво про складне». Сьогодні говоримо про е, брата митрополита Андрея Шептицького, отця Климентія Шептицького, і його діяльність у середині сорокових років напередодні ліквідації Української греко-католицької церкви і в період також цих років ліквідації. У нас в студії пані Світлана Гуркіна, кандидат історичних наук, виконавчий директор Інституту історії церкви. Пані Світлано, ми згадували про такого священика, отця Гавриїла Костельника. Так, він входив до групи священників, які разом з отцем Клементієм їздили до Москви на переговори з радянською владою, з представниками радянської влади. Приїхали звідти досить оптимістично, ну, порівняно оптимістично налаштовані, так, нічого не вказувало на якісь такі страшні речі, які будуть відбуватися буквально за короткий час.
Угу.
Але знаємо, що фактично за, не знаю, за більш, трохи більше як за рік почалася, власне, ліквідація греко-католицької церкви. І через створення групи, цікавої такої групи, яка нібито виступала за воз'єднання греко-католицької церкви з Російською православною. І цю групу очолив отець Гавриїл Костельник. Так? Як сприйняв отець Климентій оцю, оцей вчинок отця Гавриїла, взагалі оці події довкола створення цієї групи, і які от є його, можливо, спогади, чи про це, чи якісь записи, записи, чи збереглося просто?
Очевидно, що ця поїздка до Москви, вона якби відіграла важливу роль в житті і блаженного Климентія, і отця Гавриїла Костельника. Надії були величезні, але коли вже відбулися в ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року арешти митрополита Йосипа Сліпого і так само чотирьох єпископів у Львові, Станіславові, то і так само були арешти вже іншого духовенства, тобто вже почалася оця, а перед тим ще була стаття Глина, про яку я згадувала. Очевидно, що Климентій Шептицький це досить якби боляче сприймав, і все-таки в нього ще якась була надія, що якщо хай вже не дозволять так офіційно діяти, але все-таки якби не припиниться діяльність греко-католицької церкви. В нього ця надія якби повністю залишалася. Створення ініціативної групи, яке було, так можна сказати, форсоване органами держбезпеки, і за це у Львові відповідав так званий уповноважений від релігійних культів Сергій Даниленко-Карін, який так само належав до органів держбезпеки, було досить, скажімо так, сприйнято отцем Климентієм, ну, можна сказати, болюче. І те, що Костельник очолив цю групу ініціативну, що він якби піддався, там, можна сказати, таким своїм амбіціям, бо Костельник вважав, що його, в принципі, в цьому влада якби переконувала, що він буде рятівником церкви, що треба зберегти храми, не допустити сюди якби чужих священників. І, відповідно, львівські священники в більшості своїй не підтримали створення ініціативної групи і те, що, на що вона була спрямована, тобто на воз'єднання з Руською православною церквою. І е, вони збирались, львівські священники, разом для обговорення ситуації. Відомо, наприклад, з архівних документів такий іронічний коментар архімандрита Климентія. Я цитую: «Костельнику слід було починати звернення милістю ен ка де бе з благословення пана Даниленко, ми, відступник від віри, Гавриїл Костельник і, і так далі. Тобто це люди були <laughs> розумні, всі дуже добре знали, що діється, що відбувається і чия це є ініціатива.
Mm-hmm. Так, але е, хотілося б також згадати дуже цікаву е, річ, що незважаючи на оці всі речі, е, під, за підписом отця Климентія, також інших священиків, був написаний лист-протест, так?
Так.
Про те, що сталося, що вони виступають проти того воз'єднання, яке е, пропонували, так?
Абсолютно так. Про
І це було досить відважно. Розкажіть, може, трошки про, про цей сам лист, тобто звідки він з'явився і в чому була його основна суть?
Лист був датований першим липня сорок п'ятого року, хоча він був написаний трошечки пізніше, і підписали його шістдесят один священник з Львова і околиць, і, зокрема, протоігумени Васильян і редемптористів. І першим стояв підпис саме Климентія Шептицького. І е, йшлося там про те, що виражався протест проти арешту єпископів, проти діяльності ініціативної групи, яка була незаконною, і так само стояла вимога про те, щоб дозволили вибрати хоча б тимчасову владу, поки не буде повернуто, не буде звільнено, точніше, митрополита і єпископів. І наслідок, очевидно, був зрозумілий. В липні сорок п'ятого року наприкінці було заведено на одинадцятьох священників агентурну справу ватиканців ен ка де бе, і було досить швидко розпочато арешти. Фактично до початку львівського цього псевдособору в березні сорок шостого року було всіх заарештовано, і єдиний, кого найпізніше заарештували, це був архимандрит Климентій Шептицький. Аж так.
Пані Світлано, маємо, маємо буквально кілька, навіть не хвилин, а секунд. Як склалася доля отця Климентія після його арешту? Тобто він, наскільки знаємо, він загинув, так, у в'язниці?
Так, помер. Він помер у віці вісімдесяти двох років, як ви вже згадували на початку, в Володимирській тюрмі.
В Росії, і невідомо, де є його поховання, тому що ховали всіх якби на загальному такому цвинтарі, але є нашим блаженним мучеником, опікуном, і в наших молитвах молимося до нього, просимо про заступництво.
Так, справді, дуже дякуємо вам, пані Світлано. Насправді, тема дуже цікава. Я е, хочу сказати нашим слухачам, що більше ви зможете прочитати на цю тему у статті пані Світлани Гуркіної. Ми її розмістимо на нашій сторінці у Фейсбуці. Заглядайте туди, цікаво про складне називається наша сторінка. Також пишіть нам на емейл складне равлик джимейл крапка ком. Прощаємося з вами до наступної середи. Дякуємо пані Світлані Гуркіній з Інституту історії церкви.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам, шановні слухачі, за увагу. Христос Воскрес!
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.